Анатолійович, ви у нас ногабестовець з досвідом, людина спортивна, яка дбає про своє здоров'я, правильно?
І про здоров'я інших.
І про здоров'я інших. Да.
Да, це саме головне.
Саме головне. Тим більше ви і наставник, ви багато запрошуєте людей до салону. Це дуже чудово, ми вам за це вдячні. І ви такий відповідальний, дисциплінований користувач вдома, тому що вдома у вас все обладнання, правильно?
Майже, майже, майже.
Майже все.
Так.
Ну, в принципі, три кита вдома.
Три кита.
Три кита вдома, правильно?
А іншим, да, там ще і пояс, і
І пояс, і ліжко масажер, і біохат.
Так, І Да.
Все є. Користується вся ваша родина і вашої дружини сестра також, да? Ірина?
Тетяна.
Правильно?
Тетяна. А, дружина Ірина, да. Ірина це да.
Да, теж Багато обладнання.
дружина. І сестра, і сестра користується.
І сестра користується.
Ну, Тетяна, Тетяна, моя сестра рідна, да, моя рідна.
А, ваша сестра. Да, Тетяна, Чудово, чудово.
Да.
У вас є все. Сьогодні ви забираєте.
Не все.
<laughs> Не все, ні, не все. Багато обладнання, да, основне вдома.
Ще багато,
Сьогодні ви забираєте нове сучасне обладнання, яке тільки з'явилося у нас.
І зразу забираю.
І зразу забираєте.
Забираю.
Клас. От скажіть, вдома є біохат. Чому забираєте додому Airmotion Stool, масажер новітній, сучасний?
Ну, тому що нема масажера вдома.
Бо нема масажера для ніг.
Бо нема масажера. Є біохат, нема масажера.
Ви ну, інформацію побачили раніше, сьогодні спробували. От які враження ваші?
Так, так. Ну так, то різні обладнання.
Різні обладнання зовсім.
Да, І, ну, не достає мені такого ще обладнання.
Не вистачає такого обладнання.
Да, не вистачає, да, Да, це добрий масаж.
Воно потрібне.
От, і інша функція трошки, ну, потрібна, вона потрібна.
Трошки інша. Потрібна.
Да, вона потрібна.
Ігор Анатолійович, ще таке питання. От ви користуєтесь обладнанням, маєте класні результати, вся ваша родина. От що ви порадили людям, які ще не в Ногабесті, або стосовно такого масажера? От для кого він потрібен?
Масажер для всіх потрібен.
Для всіх.
Хто ходить, то для всіх потрібен.
Правильно, хто ходить, всім потрібен.
Хто ходить, всім потрібен.
Да.
Бо ноги це Це, ну, не головне, ну багато що значить, да.
Це головне. Ну, це багато що, да.
Це коріння наше дерево має коріння, і чоловік має ноги, як коріння, будемо казати.
Коріння.
Якщо вони крепкі, здорові, то і дерево креп, Міцне, да.
Тоді він довго молодий, правильно? Міцне буде. Да. Ми вас вітаємо, раді, що в вашій сім'ї з'явиться новий гаджет, сучасний, класний, ви перший покупець в Коростені.
Дякую. Перший?
Да, перший.
О, ну то вообще.
<laughs> Да.
Добре.
І потім ми будемо на зв'язку, розкажете ваші враження, як чи сподобалось Оксані і вашим рідним.
Все розкажу, все розкажу. Да.
Да?
Дякую, що подзвонили, запропонували.
Дякую вам, да. Дякую.
Все, будьте здорові.
Будьте здорові, щасливі з Ногабест.
Взаємно, взаємно.